Коли ллється кров людська, коли, дорогі браті і сестри во Христі, шириться ненависть серед народу Божия, коли найкращі діти нашої України віддають своє життя за її свободу і за її цілісність. Храм у нашому селі є Свято-Миколаївський чоловічий монастир, де кожен приходить, щоб зцілювати свою безсмертну душу. У Святому Письмі ми знаходимо таку притчу, як Господь промовив про десять дів. П'ять із них були мудрі, і назустріч із небесним женихом мали запалені світильники. П'ять із них були немудрі, були юродиві, і вони не мали олії, світильники їх погасли. Дорогі мої, наше земне життя – це є постійна зустріч з Богом, тому що ми стоїмо перед тим, який називає себе Альфою і Омегою, початком і кінцем всього видимого і невидимого світу. І вам, браття і сестри во Христі, побажаю, щоб світильники вашої душі завжди яскраво палали перед милосердним Господом. Закликаю на всіх вас Боже благословення, милість і любов, благодать Святого Духа і покров Пречистої Діви Марії. Спаси і сохрани усіх вас Господь. Слава Ісусу Христу!
Вітаю всіх від свого імені та від імені адміністрації району. Бажаю всім насамперед миру, тому що він нам самий необхідний, щастя, довголіття, благословіння Божого і слава Україні!
Слово для привітання має ченець Василіанського чину отець Никанор.
Слава Ісусу Христу! Усім вітання від отця Павла, який мене сюди делегував на свято. Я його запитався, про що сказати, що говорити. Сказали, говори про політику. Ну, бо скажу про політику, але маю сказати чесно. Політика – це з грецької мови означає діяльність, самоуправління, від слова поліс, місто. Ми знаємо слово мегаполіс, то сукупність багатьох міст. І кожен з тих людей, що чи то в полісі, чи в мегаполісі, чи в нашому селі мікрополісі, займається всякою діяльністю на добро громади, Той займається політикою властивим, властивому значенні, правдивому значенні. Тільки варто змінити мотив своєї діяльності і вже бачимо викривлення. Malyj Bereznyj – це є мікрополіс, маленьке таке утворення, правда? Всі, що дбають про цей мікрополіс наш, є політиками в правдивому значенні цього слова. Ми виросли на своєму місці. Ви виросли на цьому місці, на місці своїх славних батьків. І їхні історії, спосіб послідовно дбати про свій край, про свою землю, про своє село, дарувало нам цей момент, в якому ми зараз, особливо коли йдеться про святкування сьогоднішнього свята Дня села. Бо ми виросли і живемо, живемо в благополуччі, дякуючи старшим. Звичайно, мені як священникові личить.
Що така погода починається і вносить корективи. Я тут много написав, хотів много розказати про наше село, яке вже п'ятсот вісімдесят вісім років. Але я думаю, по скороченій програмі е, пройдемо, бо так нам майже Небесна канцелярія відпустила нас погодно, годно, щоб ми могли поговорити. Знаєте, наше село саме найкраще на Березнянщині. Кращого села, який, яке є між Ублянкою і Ужом, я думаю, у Березнянському районі не є. І рідне село тому з вами. Як вся Україна, це ми одне. Село Malyj Bereznyj розбудовується, робить. Ми що можемо, теж робимо. Видите, щось, слава Богу, будується, робиться. І багато з наших людей, я думаю, задоволені самим почуттям, що вони живуть у Малому Березному. Бо Malyj Bereznyj, одне, я вам можу похвалити, одне з найкращих сіл, Malyj Bereznyj, Мирча, Заосна, одна громада, одне з найкращих громад може, у, та не може, моє найкраще. Навіть не є що з цим е, споритися. І такий хочемо за сьогодні сказати, що наші села освітлені, сміття збираємо. Я не буду много вам говорити і переходжу до самого приємного. Вам сказати, що саме приємно. Починаються вибори. Вчора почалися в Україні офіційно вибори. Так що наша сільська рада Свій п'ятирічний срок відбула, е, повноваження скоро будуть міняти, і ми пропонуємо свої послуги. А хто нам надає? Ви нас вибрали, ви нас вибираєте, і ми вам дякуємо за те, що нас вибрали. І говоримо, що дійсно сільська рада в такому складі, як є, знову буде балотуватися, і я як голова сільської ради буду балотуватися на то і секретар сільської ради. Якщо є якісь, може, і претензії за ті роки накопилися, може щось, пробачте нас, вибачте нас, бо життя таке, воно, як кажуть, ми стараємося робити по закону і по совісті. Як казав мій нянько небожчик, казав, вольно і невольно, кідь ми вас обідили, значить нам перебачте. А ми, ну, сонце зайшло за хмари і майже мої <laughs> так думки ся теж майже захмарили, бо сільську раду було проведено, обговорено та обрано номінантом. Порозумійте правильно, ми нікого не обираємо, ми нікого не називаємо, що тот ліпший, тот хужий. Просто низько ми вибрали таких, на другу кидать Бог свято, через другу ми вибрали других. І так все складує, що е, ми не, кажу ще раз, ми нікого не хочемо обідати, в тому числі, що ми одного відзначили. Може, ми за когось і забули, що дійсно людина заслуговує. Може і, то, але ми хочемо, і такі ми, як це наші такі традиційні е, номінації. І перша номінація — це, звісно, самий молодший житель, який народився в селі Malyj Bereznyj. В селі Малому Березному і вчора дитина народилася, той жителю, але ми лише пишемо, які зареєстровані в сільській раді. І це перша номінація, це наймолодший житель села Малий Березний, який народилася і зареєстрована в сільській раді третього серпня п'ятнадцятого року, це Лешко Степан Олександрович, якому виповнилося один місяць і три дні. І ми хочемо подарувати родині Лешко Олександра Мирославовича, або якщо є хтось з його, а може з його родини, невеликий подарунок традиційний. Видите, ми все коли, а того разу, коли ми давали подарунки, нас то роздрілило і тепер майже. Є хтось із Лешка Олександра, батько є або дідо, може хтось є, батько є. Ми раді батькові погратулювати, довгочекана дитина, слава Богу, є здорова, хай живе на радість своїм батькам. Ми тебе вітаємо, бажаємо тобі все це такі невеликий подаруночок, хай вас Бог береже, хай дитинка росте. Друга номінація – це старанна дисциплінована вихованка дитячого садочку. У нашому садочку ми всі діти наші гарні, всі діти наші добрі. Ви видите, як гарно співали, як ся діти гарно поводять. Ну, але треба одного вибрати, бо всім ми подарки дали, але одного ще хочемо так, якби відмітити. Люди, дитина, яка така ласкава, дисциплінована, це Сергуніна Руслана Андріївна. Якщо є батьки її, ми хочемо батькам вручити невеликий подарунок, або Русланці малой. Невеличка куколка.
Третя номінація, то ми з самих молодих переходимо на самі старші. Це такі наші жителі села, яким пішло за дев'яносто років. За дев'яносто років у нас двоє людей в Малому Березному, які живуть. Це Волосянська Марія Андріївна, яка п'ятого червня п'ятнадцятого року відмітила свої перші дев'яносто. І це Кривник Марія Михайлівна, яка двадцять другого квітня цього року також відмітила свої перші дев'яносто років. Хочеться побажати їм щастя, благополуччя в родині, достатку. Хай життя їх буде повне здоров'я та радості. Якщо є родичі, бо ми розуміємо, що може в них тут немає, якщо є близькі, ми б раді були їм вручити. Так, ми вручаємо, ми вручаємо внукові. Шановні друзі, сама четверта наша така номінація традиційна. Ми все традиційне, ми, як кажуть, з року в рік то перекладаємо. Це іменинники нашого села, які сьогодні святкують свій день народження. Таких людей є у нас чотири. В Малому Березному, по нашим відомостям, може є більше, але які записані, зареєстровані в наших будинкових книжках, по, по господарям, то є такі шістдесят дев'ять <clears throat> Рябець Марія Іванівна, шістдесят два роки, Івановчик Віра Іванівна, п'ятдесят два роки, Дибач Марія Анна Васильівна і тридцять п'ять років Ополеник Іван року перевершили всіх, це які мають три більше дітей в тій номінації. У цій номінації виграє Дзюба Наталія Миколаївна, яка виховує п'ятеро діточок, чотири синочка і Ніколь дочка. Так назвали Ніколь дочка. Так що, якщо є хтось із Дзюба Наталії Миколаївни або Гаразичової фамілії тут, ми б раді їм були вручити п'ятдесят, ну, весілля, золоте весілля. Так як у нас по наших відомостях із ЗАГСа у нашому селі таких нема, ну, що ми знаємо зареєстровані. То ми вирішили нагородити подружні пари, які прожили більше як п'ятдесят років у злагоді та любові, виховали дітей. Я вам назву, якщо є присутні, будь ласка, самі е, номінанти, якщо ні їхні діти, внуки, Шипош Іван Юрійович та Шипош Марія Степанівна, прошу їх привітати. Я бачу їхнього сина Івана Івановича. Іван Іванович, будь ласка. Сапулич Юрій Васильович та Сапулич Єлизавета Михайлівна. Їхня ту внучка була перша, ми виділи з дитиночкою. Да, ну низька погода, звісно. Я думаю, ви не розходьте, ми дораз клуб відкриємо. Якщо не буде, там прийдемо в клуб. Ганчак Антал Антолович та Ганчак Єлизавета Васильівна. Бобруйко Іван Севастьянович Бобруйко Іван Севастьянович та Бобруйко Ганна Андріївна, Логойда Павло Іванович та Логойда Ганна Юрівна, Михайлик Юрій Іванович та Михайлик Ганна Василівна. Може, майже перервемо на пару минут, чи як ви кажете? Чи продовжувати? Продовжувати, продовжуємо. Якщо є тих, якщо є тих, кого ще скажу, Шипош, вже був Цапуль Юрій Васильович, Цапуль Єлизавета Михайлівна, Боже, поможь нам, най бо тот дождик пішов. То вже, навірно, не на грибу, то вже на великі гриби буде. Ганчак Антон Антович та Ганчак Єлизавета Васильівна. Бажаємо всім життя, ще всім жити ще один рік, десяток літ. Пари нагороджуються цінними подарунками. Якщо, кажу, хтось є, ну, Боже святий. Тепер ми називаємо подружні пари, які сьогодні святкують срібне весілля, то є того року. Це Куришко Петро Владиславович та Куришко Мар'яна Іванівна, Сивак Олег Федорович та Сивак Ольга Федорівна, <coughs> Рац Володимир Михайлович та Мирослава Іванівна Рац, Ізмалко Олександр Анатолійович та Мацо Марина Олександрівна, Кирлик Василь Михайлович та Кирлик Олеся Олексіївна. Де ми були? Кирлик Василь Михайлович, наш депутат. Ми точно його тут виділи. Що їм побажати в життю і в сім'ї було добре. Це Сегеда Василь Васильович, Ліпич Василь, Заранян Стела, Ігнат Оксана, Риган Михайло Михайлович, Монтей Олександра, Жданкін Владислав, Маркович Оксана, Краняй Ольга, Шолтис Степан, Оленич Тарас, Микитич Іван, Козак Іванна, Шулевка Ганна, Бобруйко Ігор і Марусич Юрій, які нам допомагали в організації цього. Жона, котра десь газду давала кофе у Польщі. Ну, ви не подумали, що друге, бо кофе в Польщі, тому даємо молоток із качурком і фляжку палинки. Це я така жона, ти се знайдеш свого газду так любиш. Каже, то моя днеська речь. Ніхто це не признає, ніхто не скаже. Що? Ви хочете,
Хай ваші родичі, сім'я будуть живі й здорові. Хай Господь Бог благословить святковий стіл у хаті. І хай ніхто не боронить, щоб ви були багаті. Хай буде мирним небокрай, хай сонце в небі сяє, і чарка, і шкварка, і коровай.
Владимирський централ. Владимирський централ, тра, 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 oh yeah!
І в салони вже кічня через вікно залізаю, на когось бахаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи із кишені дістаю, потім розумію, що я замерзаю, і нервово із народом на маршрутку чекаю, вони замерзаю. Не важно що, да? Іван, ще Хто не скаче, той москаль.
І поїхали.
Їде маршрутка, мов велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні лапає, Владимирський централ.